Матінко Земле, дай сили кожному, хто її потребує в цю мить, дай стійкості усім, хто похитнувся у вірі своїй чи втомі тілесній. Ти простяглася на всі чотири сторони, тож хай всі дороги твої будуть безпечними і надійними для воїнів наших, твоїх захисників, бо стали вони, як дуби, затуливши тебе своїми спинами, аби ти могла тримати народ свій український на своїх теренах. Матінко Земле, ти під ногами синів своїх, тож тримай їх міцно, бережи кожен слід, адже він ради тебе і ради твоєї свободи та процвітання. Гори під ногами ворогів наших, хай вони поляжуть в тобі і зникнуть, як зникає торішнє листя. Матінко, бережи дітей своїх в окопах, бліндажах і просто степах. Горнуться вони до тебе, віруючи у силу і могуть твою, шукаючи захисту від ворожих обстрілів, вірні і віддані тобі і роду українському. Хай всякий звір, всякий птах, кожна билина і деревина, що ходять чи ростуть на тобі, допомагають воїнам нашим і служать нашій святій боротьбі. Хай кров, пролита на тебе пращурами нашими, повертається сьогодні силою, мужністю і завзяттям синам і донькам твоїм, бо є ми одним цілим у цій боротьбі. Ти захищаєш нас, а ми захищаємо тебе, і лише ця єдність дає нам волю і світле майбутнє. Амінь.